Привіт, народ! Хочу вам трохи показати отакі платки модні. Чому їх не варто купляти? Такого формату вони недорогі. В Китаї продаються, у нас продаються, але я вам їх не раджу. Чому? Я хочу вам показати. Я зімітував те, що у нас сівша батарейка. Ну, тобто не сівша, а з збільшеним опором. Тобто я в розрив одної батарейки додав просто резистора на 3 Ома. Просто щоб там було більше падіння. Тобто, якби навантаження воно тримає. Але на даний розрив, де я додав ще резистора, так, я підключив ще вольтметр зараз. І підключаємо його до зарядки. Даємо струм. Це буде струм, це буде напруга на батарейці. Так, це у нас 20 постійної. Ось, і пішов струм. 20 мА. Дивіться на напругу на батарейці. 4,3 вольта. Струм ще йде. 4,4 вольта. Струм йде. 4,7 вольта. Ви представляєте, що у вас вже буде робитися в квартирі, чи в майстерні, чи де там ще, з такою БМС-кою? 5 вольт. 5 вольт. Ось. На цьому проміжку, де одна середня банка. Тобто на інших там напруги не такі великі. Ось 3,95. Це ця банка, яку я додав резистора. 5 вольт. 3,94. Сама банка 3,96. Але напругу, яку міряє БМС, якби то, вона ж має бути захистом акумулятора, а на ній вже 5 вольт. Далі йдемо. О, відключилось. І при якій напрузі нам виключається? 4, 8, 4, 9, 5.
5,16, 5,2 вольта. 5,2 вольта. Не 4,2, а 5,2. Тепер думайте, що буде, якщо ви включите отакі банки, так? Або якісь великі збірки на оці гівноплати. Я їх брав на Аліку, 5 штучок. Всі вони мають однаковий дефект. Вони не відключають по верхньому рівні. Жодна з них. По нижньому рівні ще краще. А ще є такий момент, що у них стоять абсолютно різні всі транзистори. Тобто маркування на них однакове, ну, одне. Але отут ось з проміжком написано, тут поверх написано, в тому тиснення зверху, в тому тиснення знизу. Короче, це бутерброд, непонятно із чого воно зліплене. Така одна БМС у мене вбила збірку із 3S при розряді. Не при заряді, слава Богу. Я контролював зарядку, я її просто не довіряв і я її контролював окремо ще при заряді. При розряді воно убило мені батарею. Висадило до 0,2 вольта на елемент кожен. Так, це була зарядка. Тепер що буде з розрядкою? 13 вольта. Так, а що якщо ми йому трошки допоможемо з цим ділом? Трошки його чимось би ще навантажити. Це нам вже не потрібен. Так, так, так. Та йди сюди на нього. О. Так, лампочки дохлі. Лампочки дохлі. <laughs> Зараз, секунду. Так, знайшов старий потенціометр. Я думаю, він нам в цьому ділі допоможе. Навіть не потенціометр, а це реостат. Так, 4 Ома, 5 Ом, 0. От. Скільки в нього там найбільше? 10 Ом. От до 10 Ом і почнемо.
Це напруга на тій самій банці. Підключаю. Ви ще не крутнути його. Ага, сюди можна включити. Якраз вам буде видно і лампочку. Ось так. Дивіться за напругою. Мінус. Мінус пішов. От тепер у нас тільки відключило. Підключаємо ще разочок. 3 вольта. Включаємо. Мінус. Тобто, про який захист ми говоримо з цієї БМС-ки? Да, якщо коротке замикання, ось, воно працює. Питань нема. Тут ще щось ще не контачить. От. Коротке нема. Є. От короткого, да, воно працює. От захисту по якимось напругам нема чого говорити навіть. Ні по низу, ні по верху. Мінус 0,2. Так, ще раз. Заряджати будемо. 20 ампер. Мінус у нас іде на плюс. Живлення мінус на мінус. І підключаємо плюс вхідний. Піднімаємо напругу. Струм пішов 0,1 ампера. І це напруга, від якої він має вирубатися на 4,2 вольта. А він вирубається на, це ще струм є, 5,19, 5,2 виключився. Рівно на 1 вольт йде перевищення напруги. Це біда. Це дуже небезпечно. Я вас застерігаю від використання таких платок. Можете спалити все вдома. Можете дім спалити. Не використовуйте цю ерунду. Удачі!